В портах, фортецях і у степах Донеччини, у містах, селах, окопах і бліндажах кожен капітан і кожен матрос раз по раз прокидаються від гіркотно-солодкого запаху, який долітає іноді з півдня. Можна спробувати перебити його димом нічної цигарки, але це так само безглуздо, як намагатися втамувати спрагу морською водою. То пахне роза вітрів. Якщо ти колись збирав її в букети, дарував хвилям, море ніколи не забуде і кликатиме тебе до себе, аби знову замайоріло жовто-синє знамено над Бердянськом, Маріуполем, Керчем і Севастополем, аби руський воєнний корабль ніколи не знайшов спокою навіть на дні, бо руський воєнний корабль іде одразу до пекла. З Днем військово-морських сил, володарі морів! В М С! Вірність, мужність, сила!